Вітаю, друзі, нас на каналі. Хочу вам показати, зараз відбувається у нас відгрузка Ловола 244 Є на стандартній резині. Клієнт замовив у нас трактор онлайн і замовив зразу до трактора індійську фрезу. Ось так воно виглядає. Коротенько про трактор. Це є LOVOL 244 на стандартній резині. Колеса передні 6 на 16, задні 9,5 на 24, трьохциліндровий КМовський двигун, 2 НШ насоса, 60 кг ваги спереді. Трактор йде вже на дводисковому сцепленні. Далі рычаг розміщений посередині, 4 передачі вперед, одна назад, плюс повишення, пониження. Тобто 8 вперед, 2 назад. Передній міст включається механічно. Вал відбору двохшвидкісний, це включання вала відбору в рычаг, а тут швидкості, бачите, двохшвидкісний вал відбору потужності. Далі блокування диференціалу і рычаг управління задньою гідравлікою. Крісла м'які, панелька ось такого автомобільного типу, ручний газ, це є стоянкове гальмо, широкі крила, диски задні розбірні, роздільна задня гідравліка, дві пари гідровиходів і вартість даного трактора 6700. І до нього йде, бачите, ось така індійська фреза, полегшена, суцільного обробітку, дуже хороша якісна фреза. Вартість даної фрези 1350 доларів. Ось такий комплект замовив клієнт. Ми знаходимося 7 км від Львова по київській трасі. Між селами Дубляни, Гамаліївка. До нас можна приїхати протестувати трактор або можна замовити трактор онлайн. Якщо вас цікавить, набирайте, будемо раді вас проконсультувати.